Отже, тим колесам, які в мене були, необхідно були виготовити поворотні кронштейни. Але поки я займався виготовленням решти крану, ця пита-, це питання вирішилося саме собою, тому що мені підвернулися в продажу ось такі шикарні колеса. За дуже адекватною ціною чотири штуки комплектом я взяв. Тут діаметр колеса сто вісімдесят міліметрів, ширина п'ятдесят п'ять. Ось ці кронштейни сталь товщиною шість міліметрів. Поворотне ось це основа ця поворотна, чи то дюраль, чи то алюміній. От розміри тут сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять, товщина п'ятнадцять міліметрів. Ті колеса, які в мене були спочатку, я їх просто продав. І зараз буду встановлювати ось ці. Вони нові, вони не використовувалися, але довго зберігалися, тому тут все заіржавіло. Потрібно перемити, перечистити. Зараз я покажу, які вони всередині. Отже, всередині тут, тут стоять ось такі розборні кулькові підшипники. Тут оця обойма знімається, і там просто кульки і внутрішня обойма. І точно такі самі підшипники всередині в колесі. Тобто їх просто треба розібрати, перемити, почистити, все це змазати, зібрати докупи, і все буде прекрасно працювати. І ще, щоб все це вухо з колесом, з валом і підшипниками не випадало з корпусу, тут зроблена примітивна така фіксація. Шайба і шплінт. Але воно виступає, тому це треба було б на площадці, куди я прикручуватиму колесо, вирізати отаку велику, такий великий отвір, що не досить зручно. Тому я вирішив зробити наступним чином. Я виготовив вже дві ось такі пластини з металу десятки, куди буде прикручуватись колесо. Ось воно встановлюватиметься ось так от в кутах. На висувних ногах буде аналогічно, то я потім покажу. Яку я вирішив зробити фіксацію. Ось таку. По центру просвердлений отвір, куди входить власне цей вал. В ньому я просвердлю отвір, наріжу різьбу, візьму шайбу, болтик і прикручу. Таким чином воно буде фіксуватися від того, щоб не випало. Пластини під задні колеса уварені. Ось так вони стали. Виготовив пластини під передні колеса, ті, що будуть на висувних ногах. Сюди взяв метал товщиною дванадцять міліметрів. Зараз буду приварювати. Обварив кріплення передніх коліс на висувних ногах. Ось так от монолітно все пообварював.
Продовжуємо зборку далі. Розібрав колеса, перечищаю, перемиваю підшипники. Тому що, хоч вони і нові, але сильно поіржавіло. Все там змазки зовсім не було. Все воно поіржавіло, але в принципі відмивається, відчищається. Переберу, перемию, змажу і буде як нове. Продовжую роботу. Посвердлив отвори у висувних ногах під стопори. Отвори зробив на дев'ятнадцять міліметрів, так як стопор у мене діаметром вісімнадцять з половиною міліметра. Також на рамі в місцях, де вставлятимуться висувні ноги, отак от обігнув полосою чотири міліметри для підсилення цього місця, де буде найбільше навантаження. І теж посвердлив отвори під стопором. Тепер займуся саме стрілою. І хоч дуже схоже, але це не мініган з якоїсь постапокаліптичної відеогри. Це частина стріли. Я її закінчив фактично. Так само підсилив місце, де буде входити рухома частина. Обтягнув полосою товщиною чотири міліметри. Також підсилив ось тут низ, говоривши шмат профільної труби. Ну і позакривав усі дірки, позаварював так і естетичніше, і більш надійно. Так от вийшло. Приварив пластини для кріплення гака. Тут взяв метал сім міліметрів, обварив повністю. Ось попередньо посверлив отвори малим сверлом. Ще треба розсвердлити до діаметра дев'ятнадцять міліметрів. Гак взяв теж з запасом гарним, таким на три і дві тонни. Ось так от виходить. Ось так виглядає кран в зібраному вигляді. Залишилося доробити деякі дрібниці, пофарбувати, і він буде повністю готовий. Але це вже буде в наступному фінальному відео. А зараз продемонструю те, як він уже працює. Тому що я вже його протестував, вже його використовував. Я зараз це покажу.
Перше випробування крана в роботі. Перевозив, завантажував машину, вивантажував з машини залізяки. Ось найважча з них це тумба лита чугунна від токарного станка. Вага її десь кілограм двісті п'ятдесят, може навіть більше, не знаю. Ось так от тільки що вигрузив станину меншого токарного і ось таку велику станину токарного станка. Вона досить важка, не знаю, скільки точно в ній кілограм, але вона практично повністю витягнутій стрілі піднімає кран її без проблем. Єдине, що, як бачили, трошечки тут була проблема в тому, щоб саме котити кран, тому що у мене тут яма, в ній ці дошки досить ненадійні, плюс великий перепад, і сюди колесо потрапляє, і тоді стає незручно, важко буває досить, вручну треба розвертати колесо. Ну, коли вирівняю підлогу, коли яма буде в один рівень, З підлогою тоді таких проблем не буде, бо по відносно рівній поверхні кран рухається дуже легко. Так, передня бабка теж досить важка, але проти станини це вже не та вага. Тому тут уже я спокійно буду їхати собі по дошках, які прикривають яму, і тут уже буде все легенько.